Мадонну, починає ліпити глечики, потім тут же їх б'є, не навчається, не сідає до того гончарного кругу, не шукає оту м, потрібну йому м, матеріал той потрібний, не виховує в собі оце терпіння, е, думає, що одно, одночасно пересівши на Мерседеси, ми все створимо, що цього достатньо для того, щоб просто пройти якесь певне навчання в якомусь університеті. Цього не відбувається. В сучасному суспільстві, коли ви кажете, нам нав'язали, то воно собі жило сотні років, сотні років, розвивалося, поступово втілювало те, що отим методом проб та помилок втілювало, а знов працювало, знову втілювало, і живе, і розвивається.
Угу.
Дійсно, ми були в такій системі, коли нам постійно щось е, пробували нав'язати. Да? Нав'язати і погане, і е, іноді і гарне було, да, в совдепі, які, ну, я жив в совдепі, і багато нашого, наших спільнот і суспільства і проживало в цій совдепі.
Угу.
Да? І згадую то ті часи деякі з ностальгією. Я не згадую з ностальгією ті часи, бо це для мене був, для мене був якраз переломний момент відходу від тоді, коли я був військовим і прослужив я в совдепі, да, і пам'ятаю ті часи, і піонерії, і комсомоли, і партійні часи, а потім перейшов до сучасної України. Так от, сучасна Україна ніяк не прийде. От.